Clash Royale — це якась ще йота гра, типа, ви поняли, що в неї всі грають, що її всі знають, а я взагалі не викупаю. Там якісь картки, непонятно що. Даже категорію поміняю. Що це? Це від тих самих розробників, що Brawl Stars? Я не грав в Brawl Stars теж. Welcome to Clash Royale! Що це? Let's complete some training matches first. Спочатку тренування. Чого вони на мене біжать? Ну, мене атакують, хорошо, що робить? А, треба карточками захищати свої будівлі. Ага. Knight. Хорошо, Knight. І чувішку за ним. А, це лучники. Це мечник і лучники. Хорошо. А, і у них є ХП. Поняв? Так, хорошо. Більше карток, і у мене буде перевага. Гіганта на фронт. Ага, щоб він дефав жорстко, да? Отут от я Knight. А, і тут є експа. Ага, і лучників теж сюди. Щоб було порівну з обох сторін. Подиви, ми завойовуємо землі. Ми вишки пушим, чат. Чат, я виграв. Чат, так це прикольно. Я ще щось отримав. Хто пише, чат, ми його втрачаємо. Якісь винагороди. О. А, і тут можна покращувати карточки. Nice. Чат, nice. Чат, я хочу прокачати колоду. Collections. І це всі карти, якими можна грати? А монети золоті донатить надо? Я буду донатить. Єбать, як у мене мечник прокачався. Я хочу знати всіх персонажів з усіх карток. Так, давайте поєднувати карточки, давай. Хорошо, і що? Джайнта сразу же наперед. Лучників. Хорошо. А, і карточки мені рандомно падають, да? Тобто я не можу обрати сет якийсь. А що гігант? А чого він не б'є маленьких? Він іде вперед, він просто танкує. Spells like Fireball deal direct damage? Так, не поняв. А, і по своїм воно не б'ється.
Який екшен? Я корону заробив. Блять, так, ні. Оце хто? Оце хто? Хто? Що? Міньйон, хто це? І лучник теж надо. Точніше, це і мечник. Я живу на вулиці Мечникова. А вишки можна атаку демеджить? Стрілами? Можна. Я виграв всі корони. Окей. Чат, я тепер як клеш рояльщик. Мені ще щось і випадають якісь призи реально. Міні-рекка! Рарна карточка? Чат, срочно Choose your player name. Гандончик. Окей. Почекай, яке биться? Яке биться, коли у мене не прокачана колода? У мене щось випало, апгрейд 50 монет. У мене є якраз. Confirm, да. Да! Ха-ха! Четвертий level у мене вже міні-пека. О, оце то надо. Ну, хорошо. А що у мене ще одиничка? Що, ще щось можна покращити? Чого? Ні, нічого не покращити. Все хорошо, battle, battle, battle. Battle. Давай. Respond to your opponent with the right card. Easy. Easy. Нападай. Чат. А що? Я не прочитав. О, цей міні-река. І куди? От сюди кудись? І він його просто піде бить? І лучника теж надо. Подиви, оце у мене міні-река жорсткий. Міні-река жорсткий. Лучники теж сюди. Подиви, міні-река, скільки демеджа вносить. Нічого? Міньйони теж хай літають і пушать вишку. Захватуємо землі. Захватуємо землі. А як ману відкачать нормально? Подивіться, з якою скоростю ми пушимо. Йосип драний, подиви, вишки знесені, моби вбиті. А може вже на часі не река, а річка? Факти теж, Альон, факти ж сьогодні. Так. Три зірки. Ще щось рарне випаде. Чат, як же я качаю колоду через лучників? Подиви. Зайди, да, покрай. Да, 5 монет. Як монети заробляються, чат?
І що? Понятно, понятно. Ну, как, да, хорошо, хорошо, лучники, лучники. Окей. А що, я ще можу? Да, ще, лучників я юзаю. Все, про всі гроші. Ще й девочки, конечно. Девочек я люблю дуже сильно. Чат, у мене що, левел скоро качнеться? Чат, я хочу колоду собі. А вишки теж можна щось з ними робити? Collection. Все, більше нічого нема. Все, battle, battle, battle. Нова арена, чат. Боже, чат, яка класна гра Clash Royale. Чого я раніше про неї не знав? Trophy Road. Earn trophies to unlock rewards and new arenas. Тут ще якісь трофеї будуть. Отримай 10 тисяч трофеїв, щоб відкрити сезонну арену з більшими винагородами. Оце тут винагород зараз буде. Окей. Окей, battle, battle, battle. Battle. Це ще онлайн. Searching for opponents. Давай, easy. Easy велетень. Сразу же велетень. Сразу же лучник. Точніше, цей мечник. І лучники, яких я апгрейднув. Ось, отак от ми йдемо. Чого вони сині? А чел щось знає? Чат, міні-реки пі мої. Река, давай, Река, давай, Река, давай тоже. Река, давай, я тебе качав не зря. Блядь, лучників пиздуть, а у них мало армора. Так, миньончики, давайте тоже на подхват. На подхвате миньончики. Блядь, він джайнта поставив. Єбать, джайнт пушить. У мене теж джайнт. Я джайнта поставив, я успів. А, джайнт там по один на одного. Чат, що це? Чат, в смысле? Мечник, пиз джайнта. Чат, в онлайні все вже почалось серйозні темки. Чат, в онлайні вже починаються дуже серйозні темки. Його мечник мого за. Nice. Река, Река, давай, Река, давай, я тебе качав не зря. Easy, easy для Реки. Easy для Реки. Ти що, фаєрбола юзать? А що це ще за пі у мене четвертого рівня? Ладно, бо я ману жду, ману жду, просто ману жду. Так, він теж реку. Теж реку визвав. Мушкетер, йо, сука. І міньйони, і міньйони. Дефайте вишки, сука, що ви робите? О, мечник, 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 мечник сильний, мечник сильний, у нього багато броні. Дайте джайнта, дайте джайнта, чат, їбать, сука, як же важко. Лучники теж біжіть за ним. Сейчас джайнта чекаємо, вийдіть пуште, сейчас джайнта чекаємо теж. Бля. Подиви. Джайнт просто тим. О, і Река, Река теж їбать джайнта. Теж їбать джайнта, nice, nice, nice. Даже до вишки не добіг, чат, оце то у мене оборона. Подивіться, чат, оце то оборонка.
Давай, Giant тоже, ти тут сразу же уже. Сразу же спавни його там. Правильно. Правильно, подиви, чел терпить. Чел терпить. Остання вишка. Остання вишка, чел терпить. Чел терпить. Чел затерпів. Чел затерпів. Що, чат? Що ви скажете мені тепер? От, ну просто от поясніть. Коли вже Roblox ловить? Чат, а в Роблоксі уже є Гра в кальмара 3? Третій сезончик. Чи нема? Не река, а пека. Река, пека, сука, яка різниця, сука. Notifications? Не. Яка ж охуєнна гра, але notifications не. Три зірочки. Вже давно дуже. Чат надо? Чат, ну так надо. 320 голди мені дало, я тепер можу качати колоду тупо нескінченно. Що, у мене немає ніяких покращень? Алло. Ні реку, ні мечника, нічого я не можу качати. Сука, чат, нічого не випало. Нічого не випало. Battle. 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 Бравл Stars No Cap теж ніколи не грав. Так. Мечник. За ним. Река. Лучники на подхвате. Пушим. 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 Сразу же Giant, і Giant сразу же смокче, потому що подиви, подиви, у мене сильні всі. А, у нього теж река сильна. Тоже река сильна. Подиви, пушим чуть-чуть, підпушуємо. Підпушуємо. Джайнта сюди. З усіх фронтів будемо наступати. Подиви, все, одна вишка, уже корона є. Уже корона є, easy. Easy. Мушкетерчика сюди, тоже дефать чуть-чуть. Чуть-чуть дефать. Не завжди ж нападать, інколи треба дефать. Мушкетера сюди. О, і река у мене вже відкатилась, река. Река відкатилась, река, река, река. Реку сюди, реку сюди, реку сюди, наступаємо, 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 наступаємо. Наступаємо. Река сейчас доб'є тавера. Река сейчас доб'є тавера. Йобаний в рот, блядь. Подиви. Подиви, даже нікого можна не визивати. Та що, чел? Проги. Чат, наскільки easy? Наскільки easy, чат, Clash Royale, наскільки я їбашу сильно? Окей. Одна зірочка тільки, що мені зараз якесь гамно випаде? Це наскільки у мене тепер зараз буде сильний мечник. Мені до цього золото випало, тепер 10 карточок.
Я щас все вкачаю. Я все вкачаю. Я все вкачую. Я все вкачую. А, все, я більше не можу качати. Нічого, нічого, нічого. Нічого, нічого, нічого. Так, все, я більше нічого не можу качати. А що, корони? І що? Level up chest unlocked? Що, якийсь сундучок жорсткий? Ще копійочок взяв. Тут якісь алмази? Це щоб селянами торгувати? Гобліни? Якісь гобліни зі списами? Мечник. Мечник, да. Река, це мій улюблений реально чел. Принцеса на тавері, ну хорошо. Сейчас всіх прокачаю на все золото. Сейчас всіх прокачаю на все золото. Да, нормально. Буде сильніша вишечка. Сильніша вишечка буде. Хорошо. Хорошо. А карти будуть просто рандомно, типа, випадати мені? Я можу якісь скіпать, якісь не скіпать? Хтось шарить? Апгрейд. Да, мечник, конечно же. Туда. Да, мечник хороший, damage, ХП. Да, хай буде, хай буде, хай буде. Топ сосуть хуй. Понятно, блядь, нічого не понятно. Giant. Мечник. Бля, і река. Сейчас мы ебать сторону запушим, чат. Не, лучника тоже. Лучники тоже. Сейчас разберемся с цим. Ох, сейчас река. Ох, сейчас река буде вриватися. Ох, река вривається реально. Міні-река. Чат, буде колись Максі река? Big река буде колись? Чат, подивіться, як ми пушимо впевнено. Подивіться, мінус вишка. Easy. Easy мінус вишка. Міньйони теж беремо. Чат, їбать, ми пушим тавера. Подивіться, та гра закінчена. Гра закінчена. Типа, вообще, ну. Чел нічого не зробив буквально проти мене. Чел нічого не зробив проти мене. Нормально? Ща, боже, який Clash Royale, це ще легко. Що це? Я тебе здивую, в мене бабуся пенсію в цю гру зливає. А ну, скажи, який нікнейм у бабусі. Зараз ми з нею раз на раз зіграємо. Тоже мій. О, мушкетерка. Я її ніколи не використовую. Я її, мабуть, качати не буду. Я її не використовую. Чи вона жорстка? А що це? А, Battle Deck мій, ну да.
Мушкетерка. Що вона робить? Може, тільки апгрейднуть. Ну, по апгрейджу, це ж моя колода. А, ні, ось що вона робить. А, так вона стріляє. А, мушкетер, потому що з мушкета стріляє. Я думав, мушкетер — це то, що вона пи як мечник. Тю, так мені надо? Чат, я тепер хочу її робити, тому що вона дальнобійна. Це охуєнно, чат, це охуєнно. Я хочу. Я хочу. Головне, щоб вона дамажила сильно. Бетл. Це ж, чат, це що, це останнє, яке я щас можу зіграти? Dark Taco? Це у чела нікнейм, Dark Taco. Сразу же лучники. Щас ще мушкетерку ебем. Мушкетерку щас ебем тоже. Все, мушкетерка отут буде реально щас джайнта еб. Найс. Подивіться, мушкетерка хуячить. Блядь, а там міні-река. Чел, а у мене то мечник? Мечника ж ти не ждав, мабуть? Ми вже таверочок знесли. Таверочок знесли, міні-реку заїбашили, щас ще джайнта їбем. Хорошо. Хорошо. І тут от з міні-рекою ми щас підемо пушить. Та чат, чат. Ну хто, ну що, у мене IQ, у мене IQ, я розумію. Типа, я розумію гру, я розумію, як грати. Розумієте? Да і все. Просто да і все. Джайнта сюди. І сосуночки, нікуди ви не підете сьогодні. Чат, а це запекла битва. А це щось запекла битва якась. Вообще, ви помітили, що це реально запекла битва? Подиви, у нього теж сильний мечник. Та й те. А, таверок ми знесли. Найс. Найс. Так, мушкетерочку я беру теж. Найс. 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 Чуть криво поставив, погано поставив, погане місце. Чат, мечник зараз розбереться з мушкетерочкою. Мій мечник. Чат, оце вже гра довша. О, міні-река мені випадає, міні-река випадає. Та там easy, там easy. Блять, мечник, вообще, можеш не паритися. Міні-река. Міні-река має тащить. Блять, він міньйонів позвав. Чат, чел щось знає. Чел щось знає. А що він їх не б'є? Що він не б'є? Від'їбіться від міні-реки, алло. Мені по я одного кріпа даже убавив, міні-реку не трогать. Він щас тавер задинаїть. Він не добіг до тавера, лох. Чекай, я щас одного гіганта їбну. І пізда буде їм. Ні, вони сильні. Чат, він сильний. Лучників. Їбаште їх. Вова. Їбаш їх. Мечника сюди. Лучників не трогай. Урод. Урод їбаний. Міні-река. Easy. Закінчуємо. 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 Закінчуємо гру. Мушкетерка просто так, чисто, для підтримки. Чому ніхто не сказав, що сьогодні стрім веде молодший брат Валерія? Хто це пише? На гіганта похуй. Подивіться, міні-река Денай Тавер. Easy, easy перемога. Чат, оце, до речі, не easy перемога. Це був достойний суперник. Це був достойний суперник. Нормально?
Окей. Not now. Але гра охуєнна. Качаємо гіганта. Качаємо гіганта. І золото, і карти, і Йосип Дра. Що це? Я кубки заробив? Дай, collect. О, сундучара. Золото заробив. Міньйонів можна. Міньйони жорсткі, до речі, якісь. Гоблін Кейдж? Може, Ніколас Кейдж? Чи що? Можна ще зіграти якось? Апгрейд. Апгрейд. Міньйони хороші. Хороша, хороша карта. Ще апгрейдем, апгрейдем на всі. На всі апгрейдем. Nice. Хорошо. Гіганта? Гіганта апгрейдем сильно. Чат, мені треба з оновленим зіграти. З оновленим сквадом. Чат, ну я не знаю насчет цих гоблінів, блін. Що вони роблять? О, їх 4 сразу спавниться. Ну, вообще ніхуя. Ну подивіться, якщо вони гіганта, отак от розбирають, що він навіть до вишки не доходить. А, але вони, бачите, відкисають стички. Стички відкисають. А цей що, Шрек що робить? Так, ну, наприклад, біжить Река. А що робить Шрек? Ну, Шрек, до речі, ну ніхуя. Ні, Шрек не хуя. Ча Шрек не хуя, його попробуй убий, і він робить багато демеджа. А можна стріли убрати? Все, я хочу use. Замість стріл. Нахуй мені стріли, я стріли взагалі не використовую. Фаєрбол я залишу. Чат, окей. Шрек мені підходить. В смысле 5 hours? А, все, я можу битися. А, то просто 4 сундука я вибив. Йо, в рот. Ні, не замість лучниць. Лучниці прокачані. Лучниці сильні у мене. Мечник. І Шрек, і Шрек щас. І Шрек буде. Але Шрек сидить, його ще заїбати надо. Ні, Реку теж, Реку теж. Щас, і Шрека став на іншу сторону. Щоб якщо будуть проривати, не дай Бог. Та, у нього река сильна. Похуй, ні-ні-ні, чат. Не той геймплей, щас Шрека, на Шрека ставить, ми пушим вишки. Шрек поки що нам і не надо. Подиви, що там? Що там, я питаю? Ладно, Шрека поставлю просто по приколу, щоб було. Нормально? Так, чекаємо гіганта. І лучниць.
Чи мушкетера, блядь. Не мушкетера, сука, а мечника. По лучниці, побігли, побігли, побігли. Побігли, пизда, побігли, побігли, побігли. Подиви, а що? А тут Шрек? А тут Шрек! Подивіться на Шрека. Шрек дає. Блядь, Шрек, але Шрек дав пізду чуть-чуть. Ви бачили, що Шрек нормально задефав? Гігант байтиться на будівлю, да, я зрозумів. Щоб я законтрив ставить Шрека. Да, я викупив насчет гіганта. Ой, тут треба река, щоб реально йти пушить. На гіганта похуй. Чуєш, Шрекан? Та все ви снесли, чат, це easy вообще, Clash Royale, це тут, ну, не грать. Чат, це чудова гра. Бля, кубки виграв, золото. Подиви, я щось відкрив. Окей. Я щось відкрив? Карточки на Шрека? Чат, карточки на Шрека, я виграв. Чат, я покращую Шрека тепер. Чат, ви вообще викупаєте, наскільки я сильний Clash Royale-щик? Чат, Clash Royale це піздець тема, чого ви мені не казали ніколи? Ну типа, алло. Є якесь обмеження по часу в грі? Може проникнути, поставити батьківський контроль. Як? Проникніть мені, знаєте куди? Бля, Шрека вкачав жорстко, щас Шрека буду ставити. Сейчас буду жорстко ставити Шрека, ви що, гоните? Окей. Батл. Чат, давайте останню каточку. Останню каточку. О, давайте останню каточку. Чат, але я їб... Чат, але я хуярю. Шрека сразу. Сразу Шрек. Як, наприклад, я хочу скіпнуть випадково. Бля. Чел, а у мене є теж река. У мене всі вообще-то є. Подивіться, я всіх настворював. Сука, Шрека захуяли. Пізда. А ті пушить пішли. На гіганта треба було накидуватися, нічого. Вишечку зносим ізічно. Ізічно. Ща ще Шрека заспавню. Ща ще Шрека заспавню. Чисто просто, щоб був, потому що я прокачав жорстко. Easy, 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 easy. Easy, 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 easy. Easy, подиви, easy. Боже, Шрек трахає страшенно. Гігантика все-таки вже можна теж поставити.
Подиви, щас з мечником. Ні, з рекою четвертого рівня. Чуть-чуть подождать. Все, пушить, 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 пушить. Подиви, Йосип драний. Оце то возня. Чат, оце то возня. Лучники, давайте чуть-чуть міньйонів постріляйте теж там, настріляйте міньйончиків чуть-чуть. Сильні, сильні міньйони, чат. Сильні міньйони, подиви. Міньйони, ну, я прям сильні. Охуй. Пушим, пушим. Давайте, давайте, доносим, доносим, доносим. Остання вишка. Остання вишка, come on. Come on, доносим, доносим. Блять, міньйони затригерились на гіганта. А вони вообще в курсі, хто у мене є, блядь? Вони в курсі? Подиві. О, мені запушили вишку вперше в житті. Подиви, вони в курсі, хто у мене є зелений? Зелененький, хто у мене є, вони в курсі? А все, може навіть нікого не викликати. Easy. Easy deny. Та, easy.